У цьому відео розповідаються історії, що можуть налякати або шокувати. Мета випуску – розкрити реальні події, проаналізувати злочини та психологію учасників цих історій, а не викликати страх заради розваги.
Це були дев'ятнадцятирічні хлопці, не маніяки з фільмів, не монстри з кошмарів, а звичайні на вигляд юнаки. За кілька тижнів вони залишать після себе двадцять одну вбиту людину, хвилю страху і справу, яка шокувала не лише Україну, а й увесь світ.
Червень-липень дві тисячі сьомого року, Дніпропетровськ. Абсолютна жорстокість, випадкові жертви та повна відсутність мотиву. І питання, на яке досі складно дати відповідь. Як і чому звичайні підлітки перетворилися на одних із найстрашніших серійних убивць в історії країни?
Мене звати Олександр Янчук, і ви на каналі Voice of Freedom. Сьогодні ми зануримося у темну і моторошну історію дніпропетровських маніяків, як їх тоді називали, двох підлітків, які перетворили свою дружбу на ланцюг жорстоких убивств, від жорстокості над тваринами до нападу на людей, від безкарності до довічного ув'язнення.
Залишайтеся з нами, щоб дізнатися всі деталі цієї жахливої історії, які не потрапили до газет і новин. Сьогодні історія дніпропетровських убивць без прикрас, без міфів і з холодною правдою, від якої стине кров. Вони росли разом, буквально крок за кроком. Віктор Саєнко, Ігор Супрунюк і Олександр Ганжа навчалися в одному класі дев'яносто шостої школи Дніпропетровська до дев'ятого класу. Дитяча дружба, спільні прогулянки, одна компанія. Нічого дивного, звичайні підлітки з великого міста. Але саме з цієї трійки згодом сформується кістяк однієї з найжорстокіших справ в історії України. Ігор Супрунюк виглядав лідером, упевнений, домінантний, той, до кого тягнулися інші. Його родина мала серйозний статус. Мати – високопосадова співробітниця райдержадміністрації, а батько – особистий пілот президента Леоніда Кучми. Зовні хлопець із так званого правильного середовища та великими можливостями. Віктор Саєнко, навпаки, був тихішим і залежнішим. Його батько працював у прокуратурі, родина також вважалася благополучною. У школі Саєнко отримав образливе прізвисько «хлопчик-дівчинка». Причина проста і водночас тривожна. Він був надмірно прив'язаний до Супрунюка, виконував будь-які його забаганки і майже не мав власної волі.
Олександр Ганжа, третій у цій компанії, менш помітний, але постійно поруч. Він не вирізнявся лідерством чи яскравими рисами, однак став частиною тієї самої дружби, яка з роками набрала зовсім іншої, небезпечної форми.
Усі ці троє не вписувалися в образ типових злочинців: нормальні сім'ї, освіта, соціальний статус.
І саме це лякає найбільше, як із дитячої дружби та шкільної ієрархії народжується абсолютна жорстокість, і чому ніхто не зупинив це вчасно. Перші тривожні дзвіночки з'явилися ще тоді, коли вони були дітьми. П'ятий клас. Саєнко, Супрунюк і їхня компанія кидають каміння у потяг. Звичайне хуліганство, хтось запитає? Можливо. Але вже тоді втручаються зв'язки батьків і жодної реальної відповідальності. Саме в цей момент система вперше заплющує очі.
Слідство згодом встановить, справжній шлях до злочинів почався значно раніше, ніж серія вбивств.
дві тисячі третій — дві тисячі четвертий роки, їм по п'ятнадцять, крадіжки, грабежі, напади з холодною зброєю. Вони катують і вбивають вуличних тварин, не приховуючись, а навпаки, знімаючи все на відео. Фото на фоні мертвих котів і собак стають для них своєрідними трофеями. Спочатку вони били жертв арматурою та металевими трубами, але Ігор Супрунюк робить висновок: цього замало, люди іноді чинять опір. Так, у їхніх руках з'являються молотки та кувалди. Напади стають продуманими і цілеспрямованими. Олександр Ганжа, за версією слідства, бере участь у щонайменше двох розбійних нападах. Він не головний, але поруч. І цього достатньо, щоб стати частиною злочинної спіралі. Восьмий клас. Супрунюк жорстоко б'є дитину. Саєнко забирає велосипед і знову без наслідків.
За кілька років до серії вбивств ця ж компанія разом із ровесниками калічить двох підлітків так, що їхнє обличчя залишається понівеченими на все життя. Півтора року суцільний садизм. Сусіди бачать, як Супрунюк на автомобілі, подарованому батьками, навмисно переїжджає тварин. Усі це бачать, але ніхто не йде в поліцію. І тоді відбувається найстрашніше.
Коли знущання над тваринами перестають давати відчуття контролю, вони переходять до людей. До початку серії вбивств від їхніх дій постраждало близько п'ятдесяти осіб. І головне питання звучить уже не як «чому?», а як скільки разів їх можна було зупинити і скільки разів цього не зробили. Згодом їхні слова перестали бути просто розмовами.
Їхні друзі згадували, Саєнко та Супрунюк відкрито говорили про намір убити сорок людей, мріючи стати кілерами. Не в гніві, не жартома, а холодно і впевнено, ніби обговорювали життєвий план.
Особливо вирізнявся Ігор Супрунюк. Він відкрито сповідував нацистські погляди, мав татуювання свастики на зап'ясті і хизувався тим, що народився майже в ті самі дні, що й Адольф Гітлер. Для нього це було не збігом, а символом, частиною викривленої самоідентифікації.
Далі ще моторошніше. Супрунюк фотографується на фоні могили однієї зі своїх жертв. Пізніше, використовуючи кров убитої тварини, він робить собі вуса, як у Гітлера. Це вже не просто жорстокість, це демонстративне знецінення людського життя і абсолютна відсутність меж.
Слідчі згодом дійдуть висновку: перехід від живодерства до вбивств людей став можливим через відчуття повної безкарності. Їх не зупиняли ні батьки, ні школа, ні правоохоронна система. І з кожним новим злочином це відчуття лише міцнішало. І тут виникає ключовий момент цієї історії.
Коли людина роками перевіряє межі дозволеного і ніхто не каже «стоп», вона рано чи пізно вирішує, що меж не існує взагалі. У них було своє лігво, покинута будівля, схована від сторонніх очей. Саме там вони почувалися господарями. Усередині газетні вирізки, комп'ютер, розвішані фашистські прапори.
У цьому ж будинку вони знущалися з тварин, а їхні рештки зберігали в коробках, як трофеї. Жорстокість тут ставала ритуалом, частиною повсякденності, а не випадковим спалахом агресії. На комп'ютері з часом накопичується справжній архів жаху.
Відео та фотографії злочинів, детальний список жертв, яких Ігор Супрунюк називав своїми рабами. За його переконаннями, навіть після смерті вони мали служити йому в потойбіччі. Це вже був не просто злочин, це була викривлена ідеологія влади над життям і смертю. І саме цей комп'ютер, який вони вважали своєю таємницею і символом контролю, зрештою зіграв вирішальну роль. Файли з нього стали головними доказами у справі, що розкрила масштаб злочинів і поставила крапку в їхньому відчутті вседозволеності. Місце, де вони відчували себе богами, стало місцем, де їх остаточно викрили.
Навесні дві тисячі сьомого року поліція заходить у покинуту будівлю зі, здавалося б, рутинною метою – перевірити інформацію про притон. Оперативники навіть не підозрюють, що це місце – одне зі сховищ так званих дніпропетровських маніяків. Те, що вони побачили всередині, виходило за межі звичайної кримінальної справи. У приміщенні коробки з відрізаними лапами та хвостами тварин, А на стіні сцена, яку складно забути навіть досвідченим правоохоронцям – розіп'ятий французький пудель.
У цей момент стає зрозуміло, йдеться не про заборонені речовини і не про побутове хуліганство. Це слід чогось значно темнішого, системного і небезпечного. Саме з таких знахідок починає вимальовуватися справжній масштаб жорстокості, і стає очевидно, що за цими стінами відбувалося дещо набагато страшніше, ніж можна було уявити. Після місяців тортур над тваринами вони переключилися на людей, холодно і цілеспрямовано. Жертвами ставали ті, хто не міг дати відсіч – жінки, діти, пенсіонери, люди з інвалідністю, бездомні або ті, хто перебував у стані сп'яніння.
Усі напади відбувалися за однаковим сценарієм. Раптово, без слів, удар по голові, найчастіше молотком або шматком арматури, інколи ножем чи викруткою. Удар був стрімким і зазвичай спрямованим у обличчя. Багато жертв зазнавали жорстоких знущань і катувань ще до смерті. Серед убитих була навіть вагітна жінка. Епізод, який став одним із найстрашніших у цій справі. Вони вбивали не заради наживи, це було полювання.
чотирнадцяте-шістнадцяте липня дві тисячі сьомого року поліція знаходила по два тіла щодня. Деяких загиблих так і не вдалося ідентифікувати. Це були бездомні люди, зникнення яких ніхто одразу не помічав. На вилазки злочинців виїжджали автомобілем Супрунюка або окраденим моторолером. Підходили ззаду, один удар і йшли далі. За одну добу могли вбити кількох людей різного віку та статі.
Гроші та цінності не були для них головним, у деяких жертв навіть залишали коштовності, але мобільні телефони забирали і здавали в комісійні магазини.
А найжахливіше, процес убивств вони знімали на камеру мобільного телефону, фіксуючи агонію людей, які помирали. Це вже був не просто напад.
Це була серійна, бездушна і повністю неконтрольована машина смерті, яка щодня набирала обертів, просто на вулицях звичайного міста. Хронологія смертей починається тихо і майже непомітно.
третє березня дві тисячі сьомого року. шістдесятиоднорічний пенсіонер Віктор Гатунок. Його вбивають на трасі Дніпропетровськ-Новомосковськ. двадцять четверте червня дві тисячі сьомого року. Селище Кирилівка. Убито двадцятитрирічного міліціонера Вадима Богдана. Далі стрімка ескалація. Жертвами стають тридцятитрирічна Катерина Ільченко та тридцятичотирирічний Роман Татаревич. першого липня вбивають п'ятнадцятирічного Євгена Грищенка та Миколу Сарчука. Вік, стать, соціальний статус більше не мають значення.
Ніч на сьоме липня дві тисячі сьомого року перетворюється на кривавий марафон. Спочатку двадцятивосьмирічна вахтерка Олена Шрам. Через дві години Єгор Нечволод, демобілізований військовий, його забивають насмерть просто біля дверей власної квартири. Того ж дня напад на двох тринадцятирічних підлітків. Один, Вадим Ляхов, дивом утікає. Другий, Олександр Сідак, гине на місці.
Серед жертв сорокавосьмирічний інвалід Сергій Яценко, який їхав велосипедом. Саме цей злочин вони фіксують на відео. Камера фіксує, як удар за ударом перетворює людину на безпорадну жертву. Яценко залишається у свідомості під час знущань. Це відео згодом потрапляє в інтернет і стає всесвітньо відомим.
чотирнадцяте липня – ще одне вбивство. сорокап'ятирічна Наталія Мамарчук їде мопедом до сусіднього села. У лісосмузі її збивають з дороги, забивають до смерті та тікають на її ж транспорті. Свідки намагаються наздогнати нападників, але марно. За один місяць двадцять одна убита людина. Згодом Саєнко та Супрунюк пояснюватимуть свої дії моторошно просто. Вони хотіли загартувати волю, стати кілерами і щоб, цитата, було що згадати в старості. Ці слова звучать особливо страшно, коли розумієш, що для них людські смерті не були трагедією, а досвідом.
Коли кількість жертв почала стрімко зростати, Дніпропетровськ, нині Дніпро, накрила хвиля чуток, містом повз страх. Але офіційно міліція вперто відмовлялася визнавати очевидне. Серійних вбивць нібито не існувало. Жертви були різні за віком, статтю, соціальним статусом, і саме це довго збивало слідство з пантелику. Зв'язку між убивствами не бачили аж до сьомого липня дві тисячі сьомого року. Того дня відбувся напад на підлітків, і вперше з'явився ключовий фактор – живий свідок.
Вадим Ляхов, один із двох хлопців, дивом урятувався попри удар по голові. Його друг загинув. Але замість допомоги Вадим спочатку опинився під арештом. Його запідозрили у вбивстві товариша. За словами Ляхова, йому відмовляли в адвокаті та застосовували силу під час допитів. Лише згодом стало зрозуміло, він не злочинець, а єдиний, хто вижив.
Саме Ляхов почав співпрацювати зі слідством, допомагаючи скласти фотороботи нападників. Його свідчення підтвердили і двоє місцевих дітей, які бачили напад на Наталю Мамарчук чотирнадцятого липня.
Справу терміново взяли під контроль на найвищому рівні. З Києва прибула оперативна група. У розслідуванні брали участь понад дві тисячі правоохоронців. Усе тримали в таємниці, жодних офіційних попереджень для населення. Але чутки зробили своє, люди боялися виходити з дому.
Згодом міліція все ж таки пішла на крок, обмежено поширила фотороботи та списки викрадених речей по ломбардах. І це спрацювало.
Частину вкраденого знайшли в ломбарді. Та навіть після цього Саєнко і Супрунюк не зупинилися.
Серед білого дня тоді, на очах у свідків, вони збили молотком дівчину з моторолера і вкрали транспорт. Інший свідок бачив, як вони намагалися втопити вкрадений моторолер в озері, і зателефонував у міліцію. Це був перший точний опис убивць. двадцять третього липня дві тисячі сьомого року під час активації телефону в ломбарді сигнал перехоплює міліція. Телефон викуповують, контакти стерті, але залишилося відео вбивства Сергія Яценка та фото закатованих тварин. Цього було достатньо. За відео злочинців ідентифікують. двадцять четвертого липня дві тисячі сьомого року Саєнка та Супрунюка затримують. Під час допитів вони вказують на третього співучасника Олександра Ганжу. Той намагається позбутися доказів, спустивши крадені телефони в унітаз, але слідчі згодом їх знаходять. Усіх трьох звинувачують у двадцяти дев'яти нападах, з яких двадцять один зі смертельним наслідком. Супрунюк двадцять сім епізодів, Саєнко двадцять п'ять, Ганжа два збройні напади.
Головними доказами стають сліди крові та відеозаписи вбивств. Батько Саєнка заявляє, що відео – монтаж, але суд визнає інакше. Судово-психіатрична експертиза підтверджує – усі троє осудні. Супрунюк тримається спокійно, Саєнко помітно нервує. Спочатку всі визнають провину, але згодом Супрунюк відмовляється від зізнання, заявивши, що його вибивали силою. Судовий процес стає резонансним.
Прокуратура вимагає довічного ув'язнення для Саєнка та Супрунюка і тривалий термін для Ганжі. У суспільстві навіть починають говорити про можливе повернення смертної кари. Так закінчилася історія, яка почалася з чуток і стала однією з найстрашніших справ в історії українського трукрайму. Саєнко та Супрунюк намагалися грати в мовчання. Вони зізнавалися в одних злочинах, заперечували інші, очевидно намагаючись тягнути час. Розслідування виявилося тривалим і виснажливим. Допити чергувалися день за днем, кожне свідчення відточувало картину їхніх злочинів. Ключовим став їхній колишній товариш Козлов, заарештований у іншій справі. В обмін на полегшення умови утримання він дав детальні свідчення проти трійці, ставши основним свідком обвинувачення.
У тому самому таємному притулку вбивць слідчі знайшли молоток із численними слідами крові та відеофайли з комп'ютера, де зафіксовані самі злочини. Доказів накопичилося достатньо, щоб скласти обвинувальний вирок. Від відео та слідів крові на речах до свідчень очевидців і колишніх спільників.
В мобільних телефонах і комп'ютерах підозрюваних виявили численні відеозаписи вбивств, які шокували навіть досвідчених слідчих. Найстрашніше відео вбивства сорокавосьмирічного Сергія Яценка. Його знято в лісі, він зазнає кількаразових ударів молотком, загорнутим у пакет, а один із нападників вдаряє його викруткою в око та живіт. Потім Яценка добивають молотком, щоб переконатися у смерті. Протягом чотирьох хвилин він тяжко дихає, захлинаючись кров'ю. На відео видно, як один із убивць усміхається в камеру. А потім вони спокійно повертаються до своєї машини, обговорюючи, що жертва ще дихає після смертельних ударів. Після цього вони миють руки і молоток пляшкою з водою та сміються.
На комп'ютерах та телефонах також було безліч фотографій, на яких вони зображені на похоронах своїх жертв, усміхнені та з непристойними жестами біля трун. Ці матеріали увійшли до судової презентації двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі восьмого року. Понад двісті фотографій і кілька відео шокували суддів. Саєнко наполягав, що це монтаж, але експертиза професійного монтажера довела автентичність матеріалів.
Для широкої громадськості відео вбивства Яценка стало відомо лише під час суду, де його показали без редагування. І шок був колосальний. Суд визнав відео справжнім. Супрунюк нападає на жертву, Саєнко за камерою. Відеозапис пізніше потрапив в інтернет у С Ш А під датою четвертого грудня дві тисячі восьмого року. У свою чергу і журнал «Таймс» писав про жорстокість цього вбивства, називаючи його одним із найжорстокіших випадків, що потрапили на відео. Це відео стало символом жорстокості дніпропетровських маніяків, матеріалом, який показував світові реальний масштаб їхніх злочинів.
Обвинувачування включало вбивство та замах на вбивство, розбійні напади, зберігання вогнепальної зброї та жорстоке поводження з тваринами. Судовий процес стартував у червні дві тисячі восьмого року, і у справі брали участь близько п'ятдесяти потерпілих, від тих, хто вижив, до родичів загиблих. Це був кінець тривалої гри маніяків із законом. Кінець, який мав показати, як далеко може зайти людина, якщо ніхто не зупиняє її на шляху до жорстокості. Після тривалого і резонансного розслідування Ігорю Супрунюку було пред'явлено обвинувачування у двадцяти одному вбивстві, Віктору Саєнку у вісімнадцяти, а Олександру Ганжі у двох розбоях. Усього слідство довело сорок сім злочинів, скоєних цією бандою. одинадцятого лютого дві тисячі дев'ятого року суд виніс вирок. Супрунюк та Саєнко – довічне ув'язнення. Ганжа, який визнав провину та розкаявся, дев'ять років у колонії суворого режиму.
Незважаючи на вирок, Саєнко та Супрунюк продовжували заперечувати провину. Їхні батьки оскаржили рішення спершу у Дніпропетровському апеляційному суді, який п'ятнадцятого серпня дві тисячі дев'ятого року залишив вирок без змін, а потім і у Верховному суді України, який двадцять четвертого листопада дві тисячі дев'ятого року остаточно підтвердив довічне ув'язнення. Єдиний, хто прийняв покарання без суперечок, Олександр Ганжа. Його вирок дев'ять років, і він його не оскаржував. Ця справа залишилася однією з найстрашніших та резонансних в історії українського кримінального права, демонструючи, як дитяча дружба і безкарність можуть перерости у справжній ланцюг смерті.
Справу дніпропетровських маніяків можна розглядати не лише як хроніку жахливих убивств, а й як страшний урок про непомітне зародження зла. Почавшись із дрібних шкільних провин і жорстокості над тваринами, воно поступово перетворилося на ланцюг смерті, який ніщо не могло зупинити. Ні соціальний статус родин, ні добробут, ні спостереження сусідів.
Ця історія показує, як безкарність і впевненість у власній вседозволеності можуть перетворити звичайних підлітків на серійних убивць, які відчувають себе господарями життя і смерті. Водночас справа демонструє силу свідчень і слідства. Навіть дрібні деталі, фотороботи, телефонні сигнали і відеодокази стали ключем до розкриття злочинів. Суд і довічні вироки для Саєнка та Супрунюка показали, що, незважаючи на моторошну винахідливість і жорстокість, зло завжди можна зупинити, якщо суспільство, правоохоронці та закон діють злагоджено. Ця справа лишається страшним, але важливим нагадуванням. Навіть у звичних і благополучних середовищах може ховатися темрява, і лише уважність, сміливість свідків і професіоналізм слідчих здатні її виявити та зупинити.